Свою першу п'ятирічку камерний хор «Воскресіння» відзначив ювілейним концертом. Вони починали з літургії у Катедральному соборі, яких не залишають і нині. Та з шістнадцяти чоловік колектив розрісся до двадцяти семи. У кожного своя робота, тож спів у хорі швидше хобі, яке гуртує і студентів, і вже відомих у місті людей.
Я так йшов, і моя дружина, ми так йшли в хор в першу чергу, тому що це є церковний хор. І, а вже ті програми, які ми зараз робимо, це зважаючи з тим, що є хороший підбір виконавців.
У першій частині концерту духовна музика, яка займає вісімдесят відсотків репертуару хору. Домінують у ньому твори вітчизняних композиторів, як давніх і забутих, так і видатних сучасників. А друге відділення з новою фольклорною програмою стало справжнім сюрпризом для шанувальників. Його підготовка, каже диригент Володимир Рудницький, була особливо складною через відсутність фінансування, адже у виступі задіяли і невеличкі декорації з реквізитом, і нові музичні інструменти і костюми.
Це найсвіжіші костюми, які для нас е, е, виступив спонсором цих костюмів народний депутат України Олександр Леонідович Шевченко, за що ми йому також е, дуже вдячні, е, тому що дійсно дуже важливо, коли є та картинка, і та картинка на сцені. Тільки вчора ми забрали ці костюми з ательє.
Допомагають меценати із поїздками на фестивалі. За п'ять років хор «Воскресіння» побував у Литві, Німеччині та Австрії, співав у Римській базиліці Петра й Павла та найчастіше у сусідній Польщі, де завоював дві перемоги на міжнародних конкурсах. Але своя публіка, кажуть учасники колективу, найвимогливіша. На цьому концерті ювіляри потішили її подарунками від себе та партнерів. Одній із подружніх пар пощастило двічі. Вони вперше на виступі хору і виграли одразу два презенти, з-поміж яких і головний – вікенд на двох на Буковелі.
Я люблю взагалі хоровий спів, люблю, наприклад, коли люди в церкві, люблю хор послухати. Ну, тут така вийшла можливість і вирішив прийти сьогодні. Що розіграш буде, я не знав. А то, що виграв, то, чесно кажучи, для мене несподіванкою стало.
Серед найближчих планів у хористів, на рахунку яких вже два диски, записи ще кількох, зокрема й альбому з різдвяними піснями.